По пересічки. Значить, якщо би ваша була воля вислухати їх п'ять хвилин, скільки вам потрібно? п'ять хвилин, це дійсно питання, ну просто е, воно наболівши, і вони прийшли, я думаю, що не буде заперечень, якщо ми нам... Прошу, хто з вас? До мікрофону або на трибуну краще.
Добрий день. Ми, ініціативна група, яка сьогодні прийшла до вас благодаря Геннадію Геннадійовичові, інакше до вас попасти не можна, прийшли з таким проханням, можна сказати так. Я думаю, що воно стосується багато людей, які є в цьому залі. Чи родичі, чи вони самі їздять на таких же машинах з такими же номерами. Питання в чому? Всі чули, що пару днів назад була заблокована, був заблокований кордон на трьох кордонах Закарпатської області. Ініціатора одного до цього всього не було. Це люди самі, яким надоїло кожних п'ять днів, чи свято, чи не свято, чи день народження, їздити на цей кордон. За буквально два дні, без перерви, вночі, вдень, ініціативна група разом з митниками, з їхніми юристами, з обласною радою розробили законопроект. Цей законопроект Геннадій Геннадійович лічно відвіз в Київ, пообіцяв, що він вже там, в Верховній Раді, і в ближайший час мав би розглядатися в профільних комітетах. Щоби коротко, в цьому законопроекті чітко йде роз'яснення про громадян, які не відрізняються від громадян Європи. Щоби простими словами, громадяни Європи їдуть до нас без візи на три місяці, а на їхній автомобіль знаходиться тут рік. Громадяни України йдуть додому транзитом на п'ять днів. Самі слухайтеся, транзитом на п'ять днів. Що я хочу сказати на, на рахунок ще цього законопроекту. Самі митники, тут є офіційний лист, датований дванадцятим, дванадцятим числом цього місяця. Геннадій Геннадійович отримав від нас цей законопроект одинадцятого числа, завізував дванадцятого. В інтернеті багато вже е, пішло, що вже цей законопроект також зареєстрували у Верховній Раді. Я би хотів попросити Закарпатську обласну раду від імені всіх, хто їздить на таких номерах, підтримати якийсь лист звернення подати на цю Верховну Раду, щоб люди не думали, що то все просто так. Я вам можу гарантувати, що це, що було зараз три дні, це люди показали, що їх це, їм це не подобається, це такий вияв своєї волі. Що може бути завтра, ніхто не може сказати.
Законопроект цей є завізований, хочу повторити ще раз, дванадцятим числом. Якщо хтось подав у Верховну Раду такий законопроект чи похожий, хай іде. Але щоб ви були, щоб ви бачили в Києві, щоб ви бачила Україна, що це пішло все-таки з ініціативи Закарпаття. Якщо ви приєднаєтеся до нас, ми вам будемо дуже вдячні. Я думаю, що ще, якщо воно дійде до логічного завершення, ще колись скажете спасибі. І ще один таку одну ремарку. Наш законопроект, наш законопроект, він якби не чітко регламентує статті Митного кодексу. Він е, регламентує і роз'ясняє чітко. Якщо не тяжко всім, на, на сайті обласної ради Геннадій Геннадійович виставив цей законопроект, його можна прочитати. Він нас просто, українців, закарпатців, прирівнює до громадян Європи, щоб ми від них нічим не відрізнялися. Получається, що ми вдома в себе хужі за цих словаків, мадярів і всіх остальних. Дякую.
Ставте проголосуємо, щоб підтримати до Верховної Ради. Як ви дивитесь? Так?
Шановні колеги, є пропозиція підтримати звернення до Верховної Ради. Ставлю, ставлю на голосування. Ну, будемо перш за все доручення відпрацювати, тому що ми вже маємо третє звернення. Ми зараз відпрацьовуємо звернення, яке було за пропозицією фракції ЄЦ. Ми опрацьовуємо згідно зменшення податків, а зараз згідно цього будемо опрацьовувати згідно тер, тер, терміну перетину кордону згідно Стамбульської конвенції.
Терміном на один, обмеженням на один рік.
Я прошу е, проголосувати за надання доручення і за звернення в цілому. Е, прошу голосувати. За п'ятдесят сім, не голосувало три, рішення прийнято. Спасибі, колеги. Шановні колеги, у нас залишилося декілька.